Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами розмовляємо про те, що таке світлотінь, продовжуємо навчання тональному малюнку і знову тренуємося у вправах зі штриховки. Малюємо коло. Почнемо ми з вами з найпростішого об'єму, тобто ми будемо зображувати об'ємний предмет і почнемо з найпростішого об'єму, це об'єм шар. Тобто круглі предмети, такі як шар, вони нас оточують у повсякденному житті. Наприклад, це яблуко, це дещо з фруктів, з овочей, тобто такі округлі предмети. Не тільки як шар, так, вони можуть мати і овальну форму. Окрім фруктів та овочей, це також предмети посуду або навіть частини обличчя та фігури людини. Тобто це ті поверхні, які округлі, які не мають кутів і не мають пласких граней. Будь-які округлі чи овальні предмети мають свої особливості побудови та зображення. Отже, ми сьогодні з вами на прикладі зображення шару, це геометрична фігура, об'ємна геометрична фігура шар. Так, круг, коло – це пласка фігура, шар – це об'ємна фігура. На прикладі цієї об'ємної фігури геометричної ми з вами поговоримо про те, як малювати округлі поверхні і як на них передавати світлотінь. Для початку нам потрібно з вами побудувати цей шар на своєму малюнку. Листочок паперу для вправи нам знадобиться, простий олівець м'якістю. Ви можете брати м'якість HB або B. Я візьму трошки м'якіший олівець, щоб було добре видно те, що я малюю. І ми з вами починаємо з побудови, як можна без допомоги циркуля намалювати гарно коло. Тобто нам спочатку потрібно намалювати коло, це буде контур для нашого шару. Можна спробувати намалювати коло просто від руки, ось так ось. Ну, у мене вийшло досить гарно, тому що в мене рука вже натренована. <laughs> Це не перше моє коло без допомоги циркуля, тож я можу його намалювати досить, досить швидко і досить гарно. А якщо ви тільки починаючий художник, то коло може бути Приблизно отаким, да, якимось, наприклад. Чи якісь <laughs> з куточками. Тож, для того, щоб намалювати коло гарним, без допомоги циркуля, ми спочатку виконаємо деякі допоміжні лінії. А саме ми з вами спочатку намалюємо квадрат. Що таке квадрат? Це фігура, в якої усі сторони однакові за довжиною. Тобто ширина, ось я її вимірюю за допомогою олівця, і взагалі усі вимірювання в малюнку та живописі здійснюються за допомогою олівця. Не за допомогою лінійки, а тільки олівцем ми користуємося. Ось так, від кончика олівця і пальчиком я ставлю собі поміточку. Ось такої у мене ширини цей квадрат, і порівнюю, така ж висота, чи більше, чи менше. Якщо висота відрізняється, тобто вертикальна сторона цього квадрата відрізняється, нам потрібно буде виправити, щоб усі сторони були однакові. Для чого ми малюємо цей квадрат? А для того, щоб в нього вписати коло. Тільки тоді воно у нас буде гарним, коли в цьому квадраті посередині сторін квадрата коло буде доторкатися до цього квадрату. Тобто ми знаходимо з середини сторін, поділяємо цей квадрат ось такими лініями. Якщо не одразу це вийшло, ви виправляємо свої помилочки. Ось так. І тепер до цих точок, до ось цих точечок, коло повинно у нас доторкатися. Тобто саме у цих точках коло торкається квадрату нашого. І ось так потрошку у кожній чверті наших фігур ми промальовуємо, малюємо контури нашого майбутнього шару.
Ось так потрошку. Тільки в оцих чотирьох точечках у нас повинно коло пересікатися з нашим квадратом. Існує, звісно, існують різні способи побудови кола. Це найпростіший спосіб, який дуже підходить для починаючих художників і для дітей, для школярів. Ось так. Якщо щось виходить у нас не дуже гарно, ми, звісно, виправляємо свої помилки. Тому на початку роботи не надавлюйте дуже сильно на олівець. Нарис потрібно робити в дуже легких лініях. Ось так. Після того, як ви намалювали коло, можна витерти ці допоміжні наші лінії, фігури, тобто будь-які лінії побудови ми можемо потім стерти. Тому їх не наводьте дуже сильно. Будь-які побудови, будь-які нариси робіть в дуже легких лініях. Тоді ваш малюнок буде акуратним і гарним. Ось таке коло у мене вийшло. Це поки що просто коло, це контур. А об'єму ніякого в цієї фігури немає, а нам потрібно передати об'єм. Тому що будь-який предмет та об'єкт в нашому житті мають об'єми. Ну, за виключенням таких пласких фігур, як ось цей листочок, або листочок на дереві, або якийсь дерев'яний чи картонний лист. Ну, тобто є, звісно, пласкі предмети, але більшість предметів і об'єктів мають якийсь об'єм. І давайте уявимо, що на нашу цю кулю, на наш шар падає світло, ось вона, ця куля лежить на поверхні столу, цей шарик. На нього падає світло, наприклад, зверху зліва. Ось так. Так? Світить або лампа, або сонечко світить. Тобто з цього боку, зліва та більш зверху, у нас буде найбільш світле місце на нашій кульці.
Чому я це місце зображу ось такими заокругленими лініями? Тому що це у нас кругла поверхня і темні та світлі місця, вони не будуть мати ось таких ось яких ось контурів з куточками, да, чи з прямими лініями. Тобто світлотінь, а що таке світлотінь? Світлотінь – це світлі та темні місця на нашому об'єкті, на нашому предметі. Тобто це ті місця, які по-різному освітлюються сонцем або штучним освітленням, да, лампочкою. І ці місця на округлих предметах будуть мати м'які округлі контури. Звісно, якщо це не куля, а якийсь предмет більш складної форми, наприклад, ваза, там, чи кувшин якийсь, чи глечик, то там контури цих розподілів світлотіні будуть мати більш складну форму. Про це ми будемо з вами розмовляти у наступних уроках, наступних заняттях. А поки що у нас проста фігура, тобто світле, це освітлене, найсвітліше місце буде мати ось таку форму. А потім трошки далі від світла, від нашого освітлення, це буде трошки темніше місце, так? І з протилежної сторони буде ще темніше місце. Трошечки я залишила невеличку таку смужку. Зараз я розповім, що це таке. Так? Світле місце на предметі називається світло. Більш темніше місце буде називатися полутінь. А найбільш темне місце на предметі називається тінь. Оця світла смужка – це буде рефлекс. І буде ще падаюча тінь. Усі ці назви ми з вами підпишемо наприкінці нашої роботи, а поки що давайте за допомогою штриховки, ви пам'ятаєте, на першому занятті ми розмовляли з вами про те, що таке штриховка, і ви виконували вправи зі штрихування. Отже, на цій кульці нам тепер потрібно показати, де в неї найтемніший бочок. І це ми можемо зробити якраз таки заокругленими штрихами, ось такими. Від контура почали роботу туди-сюди. Після кожного штриха я трошки відриваю руку від листа і завернула ось сюди.
З цього боку, тобто використовую спосіб перехресного штрихування. Взагалі ми можемо майже в будь-який бік наносити штриховку, але ця штриховка повинна бути або закруглена, або вона повинна змінювати своє направлення для того, щоб наприкінці мати таку закруглену форму. Може бути, і скоріш за все, перший шар і другий шар штриховки будуть у вас не дуже акуратними. Перехресна штриховка допоможе нам трошки вирівняти тон. І, наприклад, ми можемо ще один шар, тобто слой штриховки нанести на нашу кульку. І загальний вигляд штриховки стає більш охайним. Це я намалювала тінь. Це я намалювала тінь, яка належить самому об'єкту, називається вона власна тінь, а це у нас буде падаюча тінь. Так? Падаюча тінь – це та темна пляма, яку відбрасує об'єкт на поверхню, на якій стоїть або яка поряд знаходиться. З темного боку я залишила смужку таку більш світлу, світленьку, так? Ви бачите її. Це місце називається рефлекс. Рефлекс – це відображення від поверхні, яка поряд знаходиться, або від поверхні столу. У даному разі поверхня стола, на якій лежить кулька, вона дає відбиток на цій округлій поверхні, тобто на округлих поверхнях більш за все помітно рефлекси. На округлій поверхні є відбиток від столу або від фону, і це місце називається рефлекс. Тобто в мене вже з'явився рефлекс, в мене вже з'явилася власна тінь на кульці моїй, і я потрохи починаю виводити цю власну тінь в полутінь, напівтінь, напівтінь.
І намагаюся це зробити без різких переходів, тому що на округлій поверхні розподіли світлотіні відбуваються дуже-дуже плавно. Тобто це і називається розтяжка. Розтягнення тону від темного до світлого. Зверніть увагу, що листочок мій прикріплений до планшету, я його не чіпаю, я повертаю свою руку так, як мені потрібно, для того, щоб закруглити штриховку. Ось так. Потрошку. І таким чином я дійшла до найбільш світлої плями, до найбільш світлого місця. Світло. Його я також проштриховую. Можна залишити непроштрихованим невеличку плямку, яка називається блік. Бліки дуже добре видно на поверхнях, які глянцеві, а не матові. Так, ось я проштрихувала свою кульку, і що помітно, є тінь, а далі в мене перехід є, але немає різниці між напівтінню та світлом. Я повертаюся до напівтіні і ще один шар штриховки, тобто ще один слой штриховки я наношу на оце місце, яке ще не дуже темне, але на нього потрапляє менше світла. Тобто закруглення штрихів, штриховки відбувається, можна сказати, від контурів нашого кола, нашої кульки. Від оцих контурів, ці контури нам і підказують, як слід розташувати штрихи.
Можна повернутися також знову до власної тіні і ще трошки її затемнити, але контролюйте власну штриховку, щоб дуже чорним ця кулька у вас не вийшла. Звісно, бувають чорні предмети, на яких ми і штрихування будемо робити темним. Але для того, щоб було видно гарно і добре було видно об'єм цієї кульки, контролюйте насиченість вашої штриховки. Не робіть кульку дуже темною. І ще один момент. Пальцем розтирати штриховку не можна. Це вважається неправильною технікою. І ми намагаємося навчитися правильно і гарно робити штрихування, щоб воно було доречним та професійним. І залишилося нам показати падаючу тінь. Її ми можемо штрихувати ровними, ось такими рівненькими штришочками в будь-якому напрямку. Чому рівненькими? Тому що поверхня столу, на якій лежить наша кулька, наш шаричок, ця поверхня столу, вона рівна, так? Тому і вона не закруглена. Тому і штрихи, якими ми, наприклад, захочемо проштрихувати стіл, вони також будуть не закругленими, а рівними. Горизонтальними або наклонними, але рівними. Наприклад, ось так.
Повертаюся до падаючої тіні. Найбільш темна пляма, найбільш темне місце у падаючої тіні під самим об'єктом, тобто під самою кулькою. Далі падаюча тінь стає більш прозорою, тобто більш світлішою. Ось так. Оце місце, де кулька доторкається до поверхні столу, воно найбільш темне. Окремо контурні лінії намагайтеся не наводити, не підводити дуже жирно. Контур – це у нас контур будь-якого предмету чи об'єкту. Він у нас являється і повинен бути початком нашої штриховки. Ось так. Тепер давайте підпишемо, щоб запам'ятати, що як називається. Це у нас падаюча тінь. Це у нас рефлекс. Рекомендую і вам на вашому малюнку підписати ці назви для того, щоб ви краще їх запам'ятали. Це власна тінь. Це напівтінь. Це світло. А це блік. Блік не завжди є, але частіше є. І рефлекс. Не завжди ми його бачимо, не завжди він є, не на всіх об'єктах чи предметах, але часто він є. А ось світло, напівтінь, власна тінь та падаюча тінь є у кожного предмету та об'єкту. Якщо все зрозуміло, виконайте, будь ласка, такий малюнок, виконайте цю вправу та надсилайте мені фото ваших робіт. До нових зустрічей!